Так, добрий день, друзі. Їдемо додому. Погода сьогодні дуже крута, така сонячна. Надіюсь, сьогодні буде гарно мене чути в ефірі. Сьогодні трішки поговоримо про погоду весною в різних країнах, зокрема в Угорщині, так як я тепер в Угорщині. М, Сьогодні зі мною є а, цей співавтор, співавтор е, моїх відео, мій асистент, друг, друг по життю, а ніби вже родич, можна так сказати, ну, туди-сюди. Він буде мені трішки доповнювати м, мої всякі такі тут історії, але ну, бля. Сьогодні погода дуже крута. А, шістнадцять градусів. На вулиці нереально круто. Доброго дня, доброго дня. А, тому бажаю всім гарного настрою, весняного spring настрою, spring mood. Надіюсь, завтра теж буде дуже тепло. І ми відпочинемо, тому що в мене сьогодні вже вихідний, і завтра вихідний, і післязавтра вихідний. Коротше, три дні вихідного. Сьогодні хочемо піти в Будапешт, зробимо пізніше обзор, тому слідкуйте за обновленнями стрічки, гілки ввечері. На ярмарок хочемо поїхати. Трішки вам показати пасхальну ярмарку в Будапешті, якісь там яєчка Фаберже, кошики і різні прикраси, декори. Дорога трішки нагадує нам батьківщину неньку, але ну що зробити, да? Так, були з татом, побачилися. Передали йому смаколики угорські. Та він собі поїхав далі на роботу. А ми їдемо додому. От. Слава Богу, що вже, знаєте, тепло прийшло, тепло. Вже можна роздягнутися, курточки вже зимні відкласти трішки. Вже чекаю дуже літа, що вже можна в шортах, майки, шльопки і побіжали собі по справах, а не це все. триста одяг на себе натягнути. Припини. От. Їсти хочеться, що треба щось і заобідати, я ще сьогодні і не їв. Що будемо обідати? Ну, як ви можете почути у відео, мій співавтор не хоче зі мною, е, контактувати, не хоче е, діалогувати, тому я повинен сам з вами спілкуватися. Трішки вам розкажу про Будапешт. М, Сьогодні дуже багато машин а, на дорогах, не знаю, з чим це зумовлено, зв'язано. Може, час пік, може, всі на роботі.
Плануємо поїздку на море. Ще не знаю, звісно, в яку країну, чи то Греція, чи то Турція, чи то Кіпр, Мальдіви, не знаю. Поки треба буде розібратися з нашим фінансовим станом, а вже потім вирішити, куди ми підемо. А можливо, і нікуди не поїдемо, тому що багато планів на цей рік, тому треба раціонально а, керувати грошима. От. Ну, в жодному випадку можна поїхати в Будапешті на Балатон і відпочити гарно. Хто не знає, Балатон – це дуже велике озеро, прозорої гарної води, така водичка дуже гарна, є кораблі, туристична там інфраструктура дуже розвинута, хороша, куча готелів, розваг і так далі. <clears throat> Тому всіх, хто буде в Будапешті, ну, в Угорщині, так скажемо, да? Тому що від Будапешта там сто кілометрів буде Балатон. А літом приїжджайте, відпочивайте, відчуєте себе на морі. Маленьке угорське море, так його називають ще Балатон, так? Допомагає. <laughs> Це я вчора на роботі <clears throat> дуже щось. А, а що, а лінія ся поламала. Та й взяємо отвертку, що сварку щищають, та йду до серу, кажу, розкажи, будь ласка, про своє життя. <laughs> Каже, я би добре учить. Я кажу, чи все влаштовує, чи все влаштовує вас в житті? Розкажіть ваші емоції за шість років пропрацьованого на Samsung. Він каже, Юра, ну то ж не будь добре, хочу додому спати, відпочивати. Ну, такий він теж такий був а, співрозмовник, а, не дуже так ставився добре до інтерв'єрів, інтерв'єрів, бляха, як буде інтерв'юрер? Я беру інтерв'ю у людини, як правильно називається? Якщо я беру інтерв'ю, то значить я є інтерв'єрер якийсь. Інтерв'юер. Ну, коротше, ви поняли. Є така прям ця. Ну, куди ся тучиш? Ти боже ся нам заточив. От, вже заїжджаємо помаленьки в Будапешт, зараз поїдемо щось по- пообідаємо, переодягнемося і підемо гуляти, тому що погода дуже крута. Будемо робити інтерв'ю, будемо тошнити людей, душнити людей. М, На Дунай підемо трішки. Головне, щоб не був сьогодні вітер, тому що там такий вітер коло Дуная, потім може <clears throat> вуха е, цей. Можна продути вуха. Якщо я продую вуха, відразу прийде гайморит. Прийде гайморит, мені треба брати відпустку лікарняний. Мені її не дадуть, тому що немає кому працювати. Ось така запутана система, схема мого життя. My life.
Трішки вам і англійську тут розкажу, щас і все ці всі ручки. А ще треба піти у торговий центр, кстати, купити мені, подивитися, вірніше, штаніни якісь е, такі теплі, тому що ці, що я купив Адідаси, вони такі теплі, у мене аж прям всі трусики змокли ночі. Між проміжності, між булочками так було дуже так. Відчував дискомфорт. <laughs> Ай, ржака года. Так, хто підписався на канал, під... хто не підписався, підписуйтеся, діліться ефіром, ставте свої вподобайки, тисніть на дзвіночки. Ми в'їжджаємо в зону таку ніби, у, а попереду ви подивитеся труби, труби. Є такий крутий торговий центр, або це, я не знаю, офіси, навірно. Ну, в общем, дуже такі, знаєте, різнокольорові ці штуки. Зараз вам покажу, розтягну ближе. Я перше хотів зробити, звісно, шортс, але я не встиг. Дуже швиденько це все е, проїхало і, ну, в общем, ввечері чекайте, е, хотів сказати розпаковку, та ні, не розпаковку, а просто відео, будемо гуляти. Не знаю, чи буду виходити ще в стріми сьогодні ввечері, але е, відео буду вам робити, щоб у вас був гарний настрій, щоб ви мали новий контент, щоб мали що на вихідних подивитися, тому що вихідні у мене робочі. Дивіться, скільки людей, це просто неправда. Куди всі біжать? Ці тролейбуси мені нагадують Львів, дуже такі крутенькі, старенькі, такі комфортні. Я раніше хотів працювати проводником, якщо ви не знали. Багато мрій а, в дитинстві були, які не ввійшли в реальність, в дію. О, який міст страшний. Прям так і не скажеш, що це мегаполіс, столиця, да? Ну, але його будуть ремонтувати. Будуть його зносити повністю і строїти великий трьохетажний такий а, міст, як типу Made in China, як в Китаї. Тобто Будапешт розстраюється так, як і в Києві. Нова інфраструктура, а, нові розв'язки, типу а-ля Соєдинені Штати Америки, Об'єднані Штати Америки. Так по-українськи буде Америка, так? Сполучені Штати Америки, люди! Боже, якщо мене дивиться моя вчителька по українській мові, з української мови Надія Юріна Габуда, вам привіт передаю. Це не я таке, життя таке. Зі мною на роботі працюють, ну як сказати, мала частина, частка українців. Більшість, ну, українців працює, а частка угорців, частка китайців, корейців, японців. Ну, що я хотів сказати, що мало хто спілкується українською мовою. А так як я в Європі вже досить давно живу, То українська мова мені вже дається дуже важко, тому що я з нею спілкуюся тільки в YouTube, е, для вас записуючи якісь історії. Я як ця жінка, no fabrics, uh, смотря какой fabrics, <laughs> смотря какой details.
Не питав.
Вот, тому що хочу сказати, що важко, важко з мовою, і багато хто говорить на російській мові, але це все українці е, з Києва, з Харкова, з Дніпра і так далі. <clears throat> Вот. Тому хто як хоче, так і говорить. Ну, я кажу, що вже потрішки починаю забувати українську мову, але для вас стараюся все ж таки не забувати, повертаюся, тому що є рідні в Україні, з якими треба спілкуватися. Вот. А венгерську вони не знають, так як ви знаєте, венгерська мова входить в топ три найскладніших в світі мов. І що ви хочете сказати? Що да, я вчу венгерську мову, важко вона мені дається, дуже важко, які кустики гарні, да, жовті, обожаю такі кустики. Треба вдома нас посадити такі кустики. Вот, тому сили мені, натхнення і нових досягнень, цілей. Так, про що ми говорили далі? Давайте переб'ємося трішки. Перервемося на рекламу, га? Що?
У мене що?
Який в тебе що? Це мені треба так сохранити відео і все, воно буде.
Русско-українсько-закарпатський такий безграмотний ужас.
Яка разниця? Я не буду тільки вибирати, як говорити в ефірі. Я не е, чисто українською мовою не розмовляю. Я не зі Львову.
Кровоточить.
То то навіть тобі кровотечу. Вибачайте, кровотеча. <laughs> Кровоточать. Каже мій співрозмовник, мій друг по життю, а брат, родич, колега, а, що в нього вуха кровоточать від мого українсько-руського закарпатського діалекту. Ну, слухайте, давайте розберемо все по полицях. А, по ползро, по полицях.
Конечно.
Як буде по-венгерськи по полицях? Ну, перестань. Помагай мені, треба segítség. Segítség. Segítség, help me. Help me, sauce me. Вот, ти зі мною або співпрацюєш, або ще виходиш з машини, я сам їду. <laughs> А ти собі там у кустиках посиди. Ай, доганяємо трамвай. Який нечемний трамвай, втік від нас. Ти не хочеш Бургер Кінг? Чи К Ф Сі, ні?
Нічого.
У мене там десять тисяч осталося, не треба. У нас ще зарплата далеко. Скоро зарплата, кстати, дванадцятого числа.
До речі.
До речі. То треба і штаніни якісь купити на, на весну, такі вже не теплі. І носочки треба. Що у нас носочки вже такі закашлачені, всі, що то ужас якийсь.
Далі йде потім по дороги, треба добити.
Тунель, тунель, ми під водою. Що там вже якийсь зйобнутий, блядь, міршок дурний. Хоче під колеса ся верче і піздець. І лізе, і, і то то все. <clears throat> Так, ми проїжджаємо район. Який район? А, певно, що третій, не пам'ятаю. Чи четвертий. Ну, в общем, в Будапешті дуже багато районів. Зроблю окреме відео, е, обзор на Будапешт як ціле місце, м, столиця. А в столиці Будапешту дуже багато... Ця пердюлька мене стошнила, вона мені перебиває. І зра- він хоче, він каміка, він камікадзе, він хоче вмерти під нашими колесами. Е, не, не пам'ятаю, скільки там є районів, але багато. Думаю, що двадцять чотири. Ні? двадцять чотири райони Будапешта, чи більше?
Три.
двадцять три? двадцять три райони. На сьогодні погода просто нереальна. Я надіюся, що прямий ефір сохраниться, збережеться в такій же гарній якості, як я знімаю тепер відео. В таких красках яскравих. <clears throat> Мені дуже подобається в Будапешті це таксі. Таксі. Треба, кстати, купити собі мікрофон біля шиї, зацепити. І щоб чітко чути е, відео мої. Багато е, інфлюєнсерів, інтерв'юерів, блогерів е, мають такі ці е, мікрофони, щоб було чітко е, чути м, мою річ. <laughs> Коротше, ви зрозуміли, що сьогодні... по- Жаль, знаєте, що жаль, що літак не летить ніде. Тут дуже багато, тут недалеко а, цей м, аеропорт Ференц. Але не летить нічого тепер, щоб гарно було в картинку, щоб попало. Але його треба налаш... Налаш... налаштувати. Е, є, де, та, та, ті, якщо купити, то вже, я думаю, що хлопці вже допоможуть налаштувати, або я сам можу його налаштувати. Діло не в тому, але просто дуже гарно буде чути. Не знаю, чи тепер чути добре, що я розмовляю, тому що я в телефон розмовляю. Треба було взяти, звісно, наушники, може так було краще. Але я наушники не брав, тому що, щоб ви чули ще звук з вулиці, типу A S M R, е, як машини їздять. О, ми в'їжджаємо в зону дуже таку прикольну. О, дивися, там якась арена. То не той у Майки був концерт. Ні?
Дуже гарна там якась арена концертна. Взагалі в Будапешті дуже багато концертних арен, де приїжджають великі зірки. Кстати, два роки назад мав бути концерт моєї улюбленої співачки Селін Діон, але відмінили, бо вона була захворіла. Не знаю, чи буде вона в Європі давати концерт. Мені треба обов'язково сходити на цей концерт, тому що це моя мрія. Да, ми сходимо. Купиш білетики і ми сходимо. Вона одиничка як хуярить, прямо сюди. Ой, порекомендуйте, що б ми сьогодні пообідали. Щось хочеться таке, не знаю, живанши. Щось, може, тайську кухню підемо і поїмо, а, там фурчосу, там а, а, караягнятки. Оце вже вже із грузинської кухні. Кстати, я вчора був в грузинському, ой, да, в турецькому магазині. Е, зроблю потім вам розпаковку, трішки відео. Там так прикольно, там такі фрукти, овочі, все свіже. А, бараніна, все свіже на цих, на прилавках. Дуже все так. Хто любить бараніну, то взагалі там магазин створений для них, прям, я б сказав. А, багато кави. Кстати, вчора завезли новий чай. Є імбировий і малиновий, но то не чай, типа, а такі як квадратики. Там пише печеш болгарчик, і то буде типа турецький чай. Я так поняв по пакетику, знаєш. А, я, я типа цей. Я сам собою говорю, я така, як Тіна Канделакі, розумієте? Когда мне страшно, я говорю. А, нет, она не так казала. Она казала, когда, когда я молчу, мне страшно. Ну, щось таке вона там казала. Я теж як Тіна Канделакі. Мені треба цей, багато розмовляти, спілкуватися, розвиватися, щось. То включилося цей. Що так шумить, ні? М-м-м, кондиціонер, кондиціонер. Треба, кстати, ще подзвонити за кондиціонер, що прийшли, почистили нам а, на літо, щоб всі бактерії вбило і щоб літочком а, цей, дихати гарним повітрям. Цей автобус мене стошнив, весь мій пейзаж вкрав. Так гарно було, а він прийшов собі. От, що сьогодні? Порекомендуйте, будь ласка, який, який фільм можна подивитися новий, який вийшов. І ще скажіть у коментарях, будь ласка, що вам ще зняти в Будапешті, що вас цікавить, які теми для обсудження вас цікавлять. А, кстати, ми хочемо поїхати ще в новий комплекс. Зроблю теж вам відеообзор.
Нового комплексу. Ми ще там не були, теж там баньки.
Ще.
А?
Ще.
Ще не були, там ще не були. Дякую за підправлення букви «Щ». Люди і так розуміють, що таке «ще не були». Так у Самборі так говорять під Львовом. Ну, але можна сказати «ще», ну це вже більше Львів, більше у, і, університет Івана Франка. Ось, тому будемо плавати, купатися в новому комплексі. Дивіться, боже, там йолка прям на цьому, на будинку росте. Це дуже, це дуже круто. Я теж хочу яличку на цей, на будинку. А, Будапешт дуже схожий на Львів та Київ. А, ну, більш на Львів схожий, тому що забудовники е, Будапешту були так і, і поляки, ні? Так як у Львові. Тому дуже багато старих набудов, таких історичних. Ну, у нас дом, де ми живемо, теж історичний. Він не новостройка, не просто штамповка квартир, така гавнішко, євроремонт. Ні, у нас теж історичний дім, дуже був построєний давно. Кстати, там знімався фільм два роки назад із нашого дворику, тому наш дворик дуже знаменитий.
Да.
Люди, люди поїхали, побіжали, пасажири, пішоходи. Пішохід, пішохід, а це тоді буде пішоходи, по-українськи, пішоходи. А чому? Тому що вони ходять пішки, піший тур. О, як гарно їде тролейбус, трамвай. Обожаю ще трамваї, це така, знаєте, атмосфера.
Обожнюю.
Обожнюю просто, одиничка. І полетіли дикі гуси. Ой, кави хочеться. Да, зроблю вам ще обзори різних районів, кажу, повторюся, двадцять три їх є все ж таки, ми підрахували, точніше, де двадцять три райони в Будапешті.
Огляд.
Га?
Огляд.
Огляд, зроблю огляд вам. Не обіцяю, що буде двадцять три райони окремо, я буду робити огляд, тому що це треба мені півроку, щоб об'їхати, обійти у Будапешті. Але що, що успію, то вам зніму. Які джинси має пацик. Вообще, типа, такий модненький. Обтягнуться тими джинсами. Я, звісно, не цей не експерт по моді, ну, хоча трішки експерт. Люблю підбирати луки. Це вже наша вулиця. Я тут проїхав. Ай! Ну, є люди, особливо молоді, які так одягаються, що мене прям хочеться вивернути прям на них. Такі джинси одягнуть, прям джинси лосіни, підтягнуть їх до цицьок. Там, ой, це все І потім, виходить, верблюжа лапка знизу. Ну для чого так себе принижувати? П'яточка, це наша маршруточка, бо щось так екран косо стоїть. Ні? На вулиці така жара, що це жопа, двадцять один градус. Ви розумієте, просто це не весна, це вже summertime, вже літній час. Вже хочеться на море, хочеться кудись на відпочинок, на релакс. Ну нічого, щас бере. Пацика така спортивка, як у мене, похожа. Пукантьова поїхала. Так, ми куди йдемо їсти? Ти придумав? Так, ви нам і не написали, де б ми пішли пообідати. Я відчуваю себе типу в програмі «Орел і Решка». Ви пишете мені коментарі, а ми виконуємо ваші забаганки тільки за донат. Не забувайте, підписуйте на платний канал в Телеграмі, переходьте під по ссылці. Там вас чекає ексклюзивний матеріал, гарячі матеріали, гарячі світлини, гарячий контент, а діти як курять у школі. Де мої молоді роки? Я теж хочу. Може, Мак? Ні, Макдональдс не хочу, тому що Макдональдс це прям не про мене. Ми були недавно, ну не знаю, не заходить мені Макдональдс. Кстати, у нас відкрили Мукачеві Макдональдс.
До речі.
До речі, вот.
Ось.
Ось. Так, ти хоч перестанеш, а зараз вийдеш.
Ну,
Покиньте це авто. <laughs> Я, я доїду сам. Яка крута Audi, так, Q сім? Ніхто не хоче мені подарувати. Якщо вже донати не скидуєте, то хоч подаруйте машину, що ли. У Мак я не буду йти, то однозначно сто відсотків. Е, може, не знаю, може щось виберу. Може, грузинський зараз підемо на якусь хачапурьку, або на якийсь там салатик весняний, свіжий, грузинський, або на халялюлю, типа хачапурі, но халялюля є. То більш така сирна страва. Ну, наподобі хачапурі, але по-іншому. Вот. Або на ці, на хінкалі, не знаю. Я б взагалі люлю кебаб з'їв. Особливо люблю, де є, де хачапурі є, або в Тіфлісо є у Будапешті в ресторанах. Люля кебаб, вони це там роблять це все із трьох видів м'яса. Бараніна, свинина і телятина. І так у-тю-тю-тю-тю, хто є у люлю кебаб, тот знає.
яловичина.
Фльоцкають так, фльоц, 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 і такі роблять какульки на шпазі. І це потім дуже смачно. Що кажеш? Перепрошую, я не почув, що ви задавали питання. Давайте ще раз. На мегеце. Вот, не знаю, що ще. Хотіли, хотіли пельмені качати.
Сьогодні, але не будемо качати, тому що на вулиці дуже гарна погода і треба насолодитися, тому що будуть знову дощі, а дощі через щі, ніби щі, но не щі.
Дощі.
То пельмені будемо качати тоді, коли буде дощ. А сьогодні сонечко, ми заїхали в наш район.
Зараз прокатаємо так.
Ура! Наша вулицька, вуличка. Обожаю нашу вуличку, якщо чесно. Вона така прям... Audi к'ю сім не може вміститися в тросах. Вона хоче вже поїхати і засунутися, і піздець. Всіх порозбивати. Все, тоді гарного всім дня. Дякую, що були з нами. Зліва сакура, дуже красива, гарна. Будемо завершувати наш ефір стрім. Дякую за підписку. Підписуйтесь на канал Юрчик Мурчик Влог. І будете мати щастя з цього всього. Ми заїжджаємо в паркінг, зараз не буде інтернету. Все. Чекайте нових оновлень. Ввечері буде багато цікавого контенту. Передавайте друзям, рідним. Все. Всім чао. Всім гарного і позитивного дня. І ще й смачного.